Кому потрібен дизельний надійний автомат, гідротрансформатор за недорого в універсалі, ось класний варіант. На лінзованій оптиці з динамічними фарами, парктроніки, автомат не робот, на гарних дисках, гарній гумі, в дуже класній комплектації, зі шторками, алькантара комбінований, великий багажник, релінги, автоскладання дзеркал, безключовий доступ. Тут все працює, все чітко, кермо не перешите, рідне, двохзонний клімат і самий надійний гідротрансформаторний автомат. Автомобіль обслужений повністю від А до Я. Зараз проїдемось. Доставлений Android, доупакований Bluetooth. Динаміка авто просто суперова. Автомобіль набирає швидкість дуже круто. Все працює. Все працює чітко. Коробочка не затягує, не пінає. Мотор працює ідеально. Ходовочка, все обслужено. Масла, фільтра замінені як в коробці, так і в моторі. Тож вартість автомобіля 6300 за знижечкою. Приїжджайте, перевіряйте та забирайте.